другого серпня житомирська команда «Полісся два» зустрілась із київською командою «Лісне». З початку гри вовки взяли ініціативу на себе. Джері Йока поцілив у ворота суперників на чотирнадцятій хвилині.
Пас заключну третину проходить. Тиск хороший, хороша нагода! І один нуль!
Згодом гравець Лісного Сергій Рибалка двічі поцілив у ворота житомирян. На перерву команди пішли з рахунком один два на користь Ф К «Лісне».
Знову дають супернику грати біля своїх воріт футболісти Полісся два. Абсолютно недоречний ризик. І подивіться, який момент! один один. Це все стрімко перевернулося до гори дригом для житомирян. Що сталося з ними, незрозуміло. один два рахунок.
Другий тайм розпочався з небезпечного моменту від господарів. Полісся два перехопила ініціативу на себе, завдяки чому Йока зрівняв рахунок.
Момент Йока!
Хоч житомирська команда і атакувала суперників, забити переможний гол так і не вдалося. Матч завершився нічиєю.
Ми не мали права відпускати, да, в першому таймі гру, яка давалася. Це, мабуть, найперше. А до вашого питання, я думаю, що ну, поспілкувалися з хлопцями в перерві, поговорили, що ми <laughs> поставили акценти.
Наступну зустріч житомиряни проведуть із Ф К «Вільхівці» десятого серпня в рамках третього туру другої ліги П Ф Л.